Причинили незрозумілий феномен у межах міста. Усе ще не зрозуміло, що відбувається. Мама померла. А потім прокинулася. Про що ти? Не знаю. Йому треба до лікарні. Ні, ми знову його втратимо. Я скучила. Я тебе люблю. Хочеш, ти цього чи ні? Поглянь, мамо, який гарненький. Не стискай його так міцно, пусти. Єва пусти! Я тебе люблю. Хочеш ти цього, чи ні. Деду. Я тебе люблю. Хочеш ти цього, mm -hmm. чи ні. Повернення мерців. Скоро у кінотеатрах.